Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом, хай бушує шторм і грім гримить.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик», і як добре, що він ще звучить. Бо це ще одна нагода почути про те найважливіше, що варто знати людині, щоб мати добре вічне майбутнє. Чи пильнуєте ви за тим, що говорите? А навіщо за цим пильнувати, можете здивуватися ви? Запитаємо в пастора. Здатність висловлювати свої думки усно і письмово – дивовижний Божий дар, даний людині. Безвідповідальне ставлення до Божих дарів завжди пов'язане з небезпекою. У чому небезпека безвідповідального ставлення до цього дару?
Справді, вміння говорити і писати – найважливіші фактори для комунікації між людьми. Людина може ділитися своїми думками, переконаннями, своїми поглядами, переживаннями і бажаннями. Та ось про що застерігає нас Боже Слово, записане в Євангелії від Матвія в 5 розділі з 33 вірша. Що ви чули, що було стародавнім наказане, не клянись неправдиво, але виконуй клятви свої перед Господом. А я вам кажу, не клястися зовсім. В історії гріхопадіння першої людини говориться про те, як спокусник обманув її. Тому Христос і сказав, що сатана був душогуб споконвіку і вправді не встояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить зо свого, бо він неправдомовець і батько неправди. І ще ми читаємо: тому-то з'явився Син Божий, щоб знищити справи диявола. І також апостоли засвідчили, ми бачили славу Його, повну благодаті та правди. А ще у своїй відповіді Пилатові Христос сказав: «Я на те народився і на те прийшов у світ, щоб засвідчити правду. І кожен, хто з правди, той чує мій голос». А про себе він свідчив: «Я дорога і правда і життя». І той, хто любить правду, приходить до Христа, пізнає цю правду, і ця правда робить його воістину вільним.
Не клянися неправдиво, застерігає Євангеліє, тобто правдиво можна клястися.
Звичай клястися був поширений на Давньому Сході, зокрема й серед юдеїв. Клятвою скріплювали різні угоди, особливо в торгівлі. І перш ніж домовитися про купівлю чи продаж, юдеї разів зо 20 клялися різними можливими і неможливими речами. Отож згадані вище слова Христа спрямовані насамперед проти таких гіпертрофованих запевнень. А причиною їх була втрата довіри до слів людини. Неправда, обман, хитрість і нещирість викрадають довіру, яку дуже легко втратити, але дуже важко відновити. Тому клятва була таким собі засобом для відновлення довіри. Бога фактично прикликали у свідки того, що все сказано було істиною. Скажімо, апостол Павло кличе у свідки сумління через Духа Святого. А в іншому посланні він говорить: «А я кличу Бога на свідки на душу мою».
Якщо цю обіцянку давали перед Богом, то недотримання її можна вважати прямим гріхом перед Богом з усіма відповідними наслідками.
Так, саме тому, боячись Божого покарання, юдеї не вимовляли ім'я Господнє надаремно. Фактично, закон дозволяв присягати тільки ім'ям Бога. Бійся Господа, Бога свого, і йому будеш служити, і іменням Його будеш присягати. Книга повторення закону, 6 розділ, 13 вірш. Але було і попередження. І не будеш присягати моїм іменем на неправду, бо зневажиш ім'я Бога свого, я Господь. Про це ми читаємо в книзі Левит в 19 розділі. Отож, вживання клятви було передбачено в особливих випадках, тому що для повсякденних, звичайних взаємин було сказано тут же: і не будете неправдиво заперечувати, і не будете говорити неправди один на одного. І оскільки юдеї боялися клястися ім'ям Бога, то замість цього вони користувалися творивом Божим, клялися небом, землею, храмом тощо. Христос же говорить, що земля, небо, храм, вівтар, жертва або що інше належать Богові, і клятва ними рівноцінна клятві ім'ям Бога. І хто небом клянеться, клянеться Божим престолом і тим, хто на ньому сидить. До речі, клятва не залишилась там десь у минулому. Це цілком сучасна практика. Наприклад, на суді дають обіцянку говорити правду і тільки правду. Або під час інавгурації президенти присягають на Біблії.
Але хто може знати, говорить людина правду чи обманює?
На жаль, подвійна мораль дуже поширена. Людина думає одне, а говорить інше, щоб не нашкодити собі, зберегти добру репутацію або уникнути будь-яких конфронтацій. Ну і таке подібне. Звідси виникає питання, чи є правда незмінною цінністю для людини, а чи її цінність залежить від обставин? 2000 років тому первосвященник у Синедріоні запитав Ісуса Христа: «Заприсягаю тебе живим Богом, щоб нам ти сказав, чи Христос ти, Син Божий?» Промовляє до нього Ісус: «Ти сказав». І от на підставі цього свідчення Христу був винесений смертний вирок. Звісно, Ісус міг би, так мовити, викрутитись, щоб зберегти своє життя, але Він залишився чесним до кінця, тому що знав свою місію і був вірний їй. А ще слова Христа «не клянися» стосуються сфери Небесного Царства. І коли людина боїться Бога і має чисте серце, то клятва їй зовсім не потрібна, тому що кожне її слово правдиве.
Тобто, коли християни знають і виконують волю Божу, це автоматично позбавляє їх багатьох проблем, зокрема й необхідності клястися.
Звісно, що так. І навпаки, намагання і Богу догодити, і собі не нашкодити – це завжди шлях до біди. Згадаймо випадок з Ананієм та Сапфірою. Чого сатана твоє серце наповнив, щоб ти Духу Святому неправду сказав та присвоїв із заплати за землю? Ти не людям неправду сказав, але Богові. І суд Божий прирік їх до негайної смерті. Бо всяка неправда є гріх. В книзі Об'явлення в 22 розділі ми читаємо: «Блаженні, хто випере шати свої, щоб мати право на дерево життя і ввійти брамами в місто. А поза ним будуть пси, і чарівники, і розпусники, і душогуби, і ідоляни, і кожен, хто любить та чинить неправду».
Бувають ситуації, коли люди не обманюють, але просто не договорюють дечого. Іншими словами, говорять напівправду. Але ж правду.
О, так, люди дуже винахідливі і вміють ухилятися від прямої і відвертої відповіді. Але такої напівправди треба боятися ще більше, аніж неправди, бо часто якраз головне залишається невисловленим. І це створює неправильне уявлення про ситуацію в цілому. І така напівправда дуже приваблива на вигляд, але насправді дуже лукава. А ще згадаймо, як Христос суворо засуджував удавану побожність фарисеїв. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що чистите зовнішність кухля та миски, а всередині повні вони здирства й кривди.
А до речі, як щодо пліток? Це ж також найчастіше така собі напівправда.
Безперечно, не випадково апостол Павло застерігає. Тому-то неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного. І тому нам треба бути дуже обережними у словах, щоб через неправду не допустити сатану на свою територію. Христос говорить про лжепророків і лжехристів, бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, «Я Христос», і зведуть багатьох. Повстане багато фальшивих пророків і зведуть багатьох. Друзі дорогі, нехай збереже нас Господь від того, щоб у числі отих багатьох не виявилися і ми. Стережіться, щоб вас хто не звів.
Неправда вміє вдало маскуватися, і скільки фейків і вигадок ми чули за роки війни. Як навчитися розрізнити неправдиві чутки?
Немає іншого способу, як знати правду. Адже не випадково Христос молився у своїй первосвященницькій молитві освятити їх правдою. Твоє слово – то правда. А за них я посвячую в жертву самого себе, щоб освячені правдою стали й вони. І чим більше Слова Божого в розумі і в серці, тим ясніше ми розрізняємо, правду нам кажуть чи обманюють. І тим успішніше ми будемо протистояти усякій неправді.
І компроміси між правдою і неправдою просто неможливі?
Неможливі. Спаситель підкреслює, ваше слово хай буде так, так, а ні, ні. А що більше на це, то це від лукавого. А ще апостол Яків попереджує, слово ж ваше хай буде так, так, та ні, ні, щоб не впасти вам в осуд. Отож компроміси з неправдою несумісні із християнством. По суті, компроміс – ніщо інше, як поступка неправді і злу. Тому, дорогі друзі, у християн мають бути ясні і тверді переконання, чіткі межі між істиною і неправдою, а також розуміння, де сказати так, а де ні. Ісусу Христу завжди треба казати так, а сатані і гріху завжди треба казати ні.
Таких ясних і чітких переконань в істині вам бажають журналістка Людмила Бендус і пастор Олег Карп'юк. До нових зустрічей, друзі!
Перш ніж слово сказав, ти вже співав мені. До мене ти добрим був завжди.
Перш ніж подих зробив, ти в мене життя вдихнув. До мене ти добрим був завжди. О, ця неймовірна, завжди вірна, Бог твоя любов. Небо залишає, досягає, доки не знайде. Не можу купити, ні заслужити цю любов, що ти даєш. О, ця неймовірна, завжди вірна, Бог твоя любов є. Коли ворогом був, за мене молився ти. До мене ти добрим був завжди. Коли не заслужив, за мене віддав усе. Бо ти так любив мене завжди. О, ця неймовірна, завжди вірна, Бог твоя любов. Небо залишає, досягає, доки не знайде. Не можу купити, ні заслужити цю любов, що ти даєш. О, ця неймовірна, завжди вірна, Бог твоя любов.